Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої дорогі друзі! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві, я показую та продаю вінтажну американську біжутерію. Правда, сьогодні буде не тільки американська біжутерія, а і біжутерія з інших країн. Ну, а спочатку я вам показую цю чудову вазочку, яку мені подарувала моя дорога подруга. Вона така у формі гранату. І, і ще сьогодні показую свій бузок. Отакий темний бузок я вирвала і поставила світло-бузковий теж колір сюди, щоб ви побачили різницю, який це темний, темний такий насичений бузок у мене. Ну, прийшли ми сюди не бузок нюхать, <laughs> а подивитися біжутерію, тому давайте я вам покажу. Значить, сьогодні у мене будуть дуже гарні прикраси, і три буде продані. Я вам ці три хочу показати спочатку, для того, щоб ви спочатку подивились ті, що продані, а вже потім будемо говорити про ті, які не продані. І перша брошка, яка продана, прийшла до мене для Ірочки. Ірочка за-, замовила брошечку від Моне. Така чудова морська зірка від компанії Моне. А ви знаєте, що Моне – це одна із найвідоміших брендів американської біжутерії. І багато років Моне асоціюється з якістю та стилем. Спочатку компанія створювала монограми для жіночих сумочок, і вироби користувалися неймовірним успіхом через якість і чудовий дизайн. А ми давайте поближче подивимося цю брошечки, і ви будете дивитися, я буду вам розказувати. Ірочка хотіла саме цю брошечку від Моне. Виявляється, що компанія Моне випускала дуже багато різноманітних брошок морської зірки. Це і три зірочки разом, і така рівненька зірочка, і є зірочка з скрученими кінчиками. Дуже цікаві такі, ви знаєте. І ми передивилися багато зірок, і Ірочка вибрала ось цю, вона їй дуже сподобалась. Ця брошка достатньо велика і обійшлась Ірочці в дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ми подивимося на її зворотню сторону. Ну і бачите, яка вона е, тут зверху просто точно, як морська зірка.
Така велика красива брошка, ви бачите, маркування є Моне. Ви знаєте, що компанію створили брати Чернови, і вони в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році почали випускати, крім монограм, іще і біжутерію. Спочатку компанія Моне випускала прикраси тільки з дорогоцінних металів. Через те виробники інших марок почали копіювати такі прикраси Моне, видаючи їх за Моне. Через те в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році компанія Моне вперше почала маркувати свої вироби. Ну, ви бачили, що ця брошка маркована, значить, вона створена не раніше тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Ця брошечка дев'ятсот п'ятдесят гривень, і вона йде Ірочці, вона вже замовлена. Ну, а зараз я знову хочу вам показати продану річ. Це набір, набір від Сари Ковентрі, називається він «Полуничний фестиваль». Ця полуничка піде до Світланки в Естонію. Нещодавно в нас була схожа полуничка, і Світланка попросила мене знайти для неї таку саму. Я пошукала і знайшла, і ви знаєте, для такої прикраси це не дуже дорого, вона коштує дві тисячі п'ятсот гривень. Але я вам казала, що е, кожна брошка продається індивідуально, поряд може коштувати менше, а поряд більше. І, звичайно, я вибираю там, де менше, тому що дуже часто і та, і інша брошка в чудовому стані. І оцю ми купили за дві тисячі п'ятсот, хоча отаку із кліпсами знайти не дуже легко. Ну, ну як, я ж знайшла, значить можна. Дуже жаль, що ви не бачите глибину цієї брошки, так як бачу її я, тому що от для мене там такі смачні, смачні полунички. Ви знаєте, що це австрійське морозне скло Sarah Coventry, компанія, яка сама ніколи не робила своїх прикрас, а замовляла у найкращих компаній, у найкращих дизайнерів. І оці полунички, полуничний фестиваль називається комплект, вони замовлені в Австрії. Компанію цю створив Лайман Стюарт в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Лайман був підприємець у третьому поколінні, тому що компанію започаткував іще його батько чи дід. Вони працювали в невеликій сімейній компанії, яка займалася продажем чого завгодно, від спецій до посуду. І от Лайман Стюарт вирішив запозичити принцип роботи компанії батька Це були безпосередні продажі, і він змінив тільки концепцію і став продавати таким шляхом не всякі корисні в господарстві речі, а біжутерію. Ну, затія Стюарта виглядала не дуже перспективно, бо хто ж у такий час витрачатиме останні гроші на брязкальця? Там був такий час, точно як у нас зараз з вами. Воєнний час і післявоєнний час, коли грошей не вистачало, але дійсно, подивіться на оце таку красу, і чи не приносить вона нам радість, чи не дає вона нам наснагу. Подивіться, кожна з нас захоче мати отаке щастя. Дуже красиве. Подивіться, як вони, глибина їх, як переливаються. Це точно ті самі, о, це морозне скло, як в австрійських фруктах, які коштують сто сімдесят, сто. От я показувала полуничку, і точнісінько такі, таке ж саме скло. Ну, трошки інший дизайн самої ягодки, самої цієї полунички. Але це австрійське морозне скло. І це марковано компанією Sarah Coventry. Давайте подивимося зворотню сторону. Ой, вибачте, цієї прикраси. Ну, як бачите, зворотня сторона чудова. Ну, так я вам показую, щоб ви бачили, що маркування є і на дужці від Кліпс, і на самій брошці. Сараков. Ну, і цей комплект проданий, і він для Світланки. І, здається, якщо я не помиляюся, він коштував Світланки дві тисячі п'ятсот гривень або п'ятдесят чотири долари. І, ну, а я зараз так подумала, у мене ще є прикраси від Sarah Coventry, які не продані. І є один проданий, але не від Sarah Coventry. Тому давайте я вам спочатку покажу прикраси від Sarah Coventry, щоб ми вже поговорили тільки про цю компанію, а потім ще покажу вам щось цікаве. І ми з вами закінчили на тому, що затія Стюарта виглядала не, не надто перспективно через те, що, ну, будуть купувати в такий воєнний час прикраси чи не будуть, невідомо.
Проте Стюарт збирався продавати не тільки біжутерію, а він таким чином продавав і затишок, і спілкування, тому що жінки повоєнної Америки відчували це дуже гостро, хотіли цього дуже гостро, їм не вистачало спілкування, тепла. І він придумав ідею безпосередніх продаж замість спеціально навчених продавців. Він придумав розповсюджувати прикраси силами звичайних американських домогосподарок. За невелику фінансову винагороду жінки отримували кілька прикрас. Потім вони їх рекламували і продавали на спеціально влаштованих домашніх вечірках. Ну, мабуть, як у нас з вами. Я так провожу паралелі. Ну і подивіться на цю чудову брошку і на ці кліпси. Вони то взагалі золотого кольору, чомусь на камеру вони у мене показуються срібним. Зараз я вам покажу їх ближче, щоб ви їх роздивилися. Хочу, щоб ви подивились на блиск цих камінців. Вони так виблискують, дуже красиві, дуже гарні. Ну, і от на такі вечірки збиралися звичайні домогосподарки, вони розглядали прикраси, цікавились, питали, купували, разом пили чай, разом знайомилися, знаходили друзів і їх, можна сказати, притягували такі вечеринки хоча б тим, що вони там знаходили друзів і спілкування. Ну от подивіться на цю чудову брошку. Я називаю її цитринова брошка із-за цих прекрасних камінчиків. В назву її я точно забула. Пам'ятаю щось про осінь, осіння, осінній листопад чи щось таке. Дівчатка, якщо хтось пам'ятає назву цієї брошки, підкажіть мені. Вірніше, це сет. Я не бачила, щоб у цього сета було кольє, браслет. Оце, мені здається, і весь сет. Я не, не бачила ніде, не, може, воно і дійсно десь є, але я ні в каталогах, ні на eBay не бачила. Ні кольє, ні браслету. Значить, це усе. Може, ви роздивитесь поближче, тому що листочки тут золоті. Мабуть, оці жовті кристали, вони такі яскраві, що вони поглинають колір цього золотого, але в житті вони не поглинають, видно, що це золоте, але оці кристали, вони як вогники, ніби там, знаєте, лампочки всередині, так світяться. На камеру цього не видно, дуже жаль.
Ну, я вже вам сказала про те, що жінкам було цікаво на таких вечеринк, на таких вечірках. І, можливо, що цей бренд так би і залишився камерним брендом, сімейним брендом, якби не телевізор. В ті часи, коли тільки з'явився телевізор, було дуже модно і популярно його дивитись, мати телевізор. І це було таке дуже домашнє проведення часу. То Sarah Coventry собі подумала, чому б цим не скористатися. І компанія моментально запустила кілька рекламних роликів, які транслювались разом з найпопулярнішими телешоу. І ця стратегія, звичайно, спрацювала. Згадайте самі, коли ми в дитинстві і в молодості дивились телевізор, то ми вірили всьому, що там показували. Ну, так було. І якщо там і казали щось, то це, значить, була істинна правда. І коли казали, що Sarah Coventry – це найкраща, найкраща компанія, то всі люди вірили. Ну, крім того, що ви знаєте, що Sarah Coventry, вона свої прикраси давала на такі конкурси, такі як у нас були конкурси «Нумо, дівчата», то там теж був, був такий схожий конкурс, і та компанія Sarah Coventry дарувала призи від Сари Coventry. Це було дуже престижно, дуже престижно. Крім того, на Міс Америка і на Міс Всесвіт корони для королев були від Сари Coventry. Ну, це було щось неймовірне, це була така краса, це було модно. І компанія стала дуже-дуже популярна аж до вісімдесятих років минулого століття. Ви знаєте, що в сімдесятому році популярність бренду була на рівні Кока-Кола. Вона випускала тридцять п'ять штук, тисяч штук прикрас на день. тридцять п'ять тисяч на день. Уявіть собі, кожен день по тридцять п'ять тисяч. Яка кількість була цих прикрас? Ну, от така прикраса, дуже гарна, дуже яскрава. Вона, я вам скажу, в житті яскравіша в три рази, чим ви бачите на екрані, тому що вам зараз не світяться ці вогники, кожний камінчик, мені здається, що він світиться. А в камеру цього не видно. Цей комплект коштує тисячу триста гривень. І цей комплект у нас вільний. А зараз я вам покажу дешевший комплект від Сари Coventry, але в ньому більше елементів.
Оце теж комплект від Sarah Coventry. І тут, як ви бачите, посередині велика брошечка, поряд з нею ще одна брошечка і по бокам кліпси. Ці брошечки не з'єднані між собою ланцюжком, вони окремі дві брошечки, я вам потім покажу зворотню сторону, але якщо ви хочете, то ви зможете спокійно з'єднати їх ланцюжком. Якщо хочете попросити, то я вам кусочок ланцюжка під колір положу. І просто чіпляєте ланцюжок на голочки, і у вас отакий брошка-дует дуже цікавий буде. Ну і кліпси. А весь цей набір від Sarah Coventry коштує тисячу гривень. Чотири елемента. Кліпси, брошка велика і брошка маленька. Дуже гарно, мені здається, буде виглядати отакий комплект. Давайте поближче його, подивимося його поближче. Компанія Sarah Coventry випускала дуже багато різних колекцій і дуже багато різних стилей, але погодьте зі мною, що от коли дивишся на Сару Ковентрі, хоч вони від різних дизайнерів, різних стилів, але можна впізнати відразу, ну майже завжди, що це Сара Ковентрі. Хіба що можете перепутати її ще із компанією Емос, тому що в них там бували схожі дизайни. Це у нас сет від компанії Sarah Coventry, і отакий сет з двох брошок і кліпс коштує тисячу гривень. От ми з вами бачимо, що це дві брошечки і дві кліпси. Це, ви знаєте, що це була дуже популярна компанія, але часи змінюються і мода міняється. І в дві тисячі дев'ятому році компанія пішла з ринку остаточно. І ще декілька разів хотіли, щоб вона працювала, ну, вона таки пішла з ринку. Але коли вона пішла зовсім з ринку, то всі її брошки піднялися в ціні. Не було видно, тому я отак вам показую спочатку брошки на планочці під голочками, на планочці видно написано Сара Ко. І це брошки, а зараз я вам покажу ще кліпси. Ну, на кліпсах написано Сара Ков на самій дужечці.
Ну, от коли компанія закрилась, то прикраси від Sarah Coventry просто миттєво стали вінтажною цінністю. І, як і раніше, компанія Лаймана Стюарта продавала турботу та радість спілкування. От так і зараз цінителі прикрас від Сари Ковентрі набувають затишку від теплих спогадів про минулі дні. Ми бачимо, написано маркування на дужках. Отакі прикраси від Сари Ковентрі та Моне. І дві прикраси, зірка і полуничка, у нас продані, а цитриновий сет і листочки у нас продаються. Цитриновий сет за тисячу триста, а листочки за тисячу гривень. А зараз я вам покажу щось дуже-дуже цікаве. У нас його давно не було. Прийшло не замовлення. Ну, коли я шукала. А, давайте я вам все розкажу, ну, все по порядку. Спочатку те, що прийшло на замовлення. Подивіться, німецька фіалка тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Трохи приблизила, тому що трошки зливається з буском. А це така річ, яка достойна того, щоб її роздивитися гарно. Милі брошки у формі букетиків фіалок. У кожній ніжній квіточці блискучий кристал Сваровський. Листочки з прожилками, покриті яскравою перламутровою емаллю. Фіалка – квітка імпер-, імператриці Жозефіни та емблема Наполеонідів. Цю квітку створила компанія Western Germany. Її історія починається в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і закінчується в дев'яності роки. І прикраси створені у стилі вікторіанської доби. Давайте подивимося і поближче, і з зворотньої сторони. Роздивимося спочатку ці листочки мальовані з прожилками. Бачите, які красиві. От такі кристали Сваровські всередині. І о, такий старовинний це пластик. Ця сама фіалка – це старовинний пластик.
Ну, ви бачите, що брошка неймовірної краси. А якщо брошка ще з кліпсами, то коштує вона, ну, я вам скажу так, можуть купити або дуже великі любителі такий набір, або люди, які мають змогу гроші купити, тому що цей набір обійшовся Ганночці із Швейцарії у сто десять доларів, здається. Якщо не помиляюсь, десь так. Вона заплатила зразу прикрасу. Давайте подивимося ще й кліпси, а потім з зворотної сторони подивимося. От я показую вам кліпси і не знаю, чи вам добре видно, чи ні. Ну, тут підпис Germany і West, мабуть, Germany. Не дуже мені добре видно, але, як бачите, підпис є на кліпсах. Такі симпатичні дві кліпсочки, теж із пластика і метала. І ви знаєте, що от часто було таке, що сама брошка не підписана, а підписані кліпси. Але в цьому наборі підписані і кліпси, і брошка. І в цих німецьких брошках завжди, майже завжди однакова сторона і однакові листочки. Однакова зворотня сторона, я хотіла сказати. От ви, ми бачимо, що тут є така блямбочка, де написано Germany, здається, а знизу, а знизу Western Germany. Дівчатка, хто куп... А, це ж уже куплене, <laughs> хто купить. Ну, от дивіться, от така зворотня сторона. Чому я вам наголошую на зворотній стороні? Тому що, крім цієї брошки, я купила ще одну брошку на продаж. Тому дивимося підписану брошку. На листочки, на квіточки, на все дивимося. Це брошка підписана. Вони бувають так, як оця, і з трьох квіточок, з двох квіточок, і з однієї квіточки. І у всіх отакі листочки, і така зворотня сторона. Бувають з підписом, бувають ні. І от Гануся замовила мені оцю квітку з кліпсами. Я шукала і знайшла ще одну брошечку. Коли я купила Ганусі цю, то я довго вагалася, чи купить мені на продажу ту, тому що теж коштувала вона немало. Ви пам'ятаєте, що за цю з доставкою сто десять гривень обійшлася? Ой, сто десять доларів обійшлась вона.
А я купила ще отаку брошечку. От її зворотня сторона, точно така сама. Листочки точно такі самі. Ви бачите, що це німецька брошка. Точно все таке саме. Вона на такій під, така подложечка в неї, але в неї нема маркування. І вона менша трошки. По-перше, вона з двох квіточок і листочка, але і коштує вона тисячу вісімсот гривень коштує ця чудова брошка. Дивіться, яке чудо. Ну чудо же. Мені, звичайно, було важко віддати за неї зразу таку суму, а потім чекати, поки вона продасться. Але я не анонсувала цю брошку для того, щоб, ну, кожен міг змогу купити таку брошечку. Якщо ви захочете, ця брошечка вільна, німецька брошка. Не всі німецькі брошки маркувалися, а й коли це був комплект, то маркувалося на кліпсах. До цієї брошки, звичайно, підійшли б теж кліпси, хоч вони й більші трошки за цю брошку, але кліпси продані. Я хочу, щоб ви ще помилувались на цю красу. І ця краса коштує тисячу вісімсот гривень. Ну і де ви ще зможете купити таку красу за тисячу вісімсот гривень? Ну, а я зараз вам хочу показати прикрасу, яка, яку ми будемо розігрувати. І, дівчатка, може, не вчасно, тому що ялинки ще не скоро ми будемо прикрашати. Але мені прийшла така ялинка, я її купила, вона не просто прийшла. Вона із маркуванням Австрія, це не просто так ялинка, і я вам її подарую. Пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео, і хто напише більше коментарів, того буде більше можливостей виграти цю брошечку. Я вам зараз покажу зворотню сторону цієї красуньки. Така красунька. От дивіться, тут написано, що це позолота і підпис Австрія.
Так що, мої любі, отакі сьогодні прикраси і отака чудова ялиночка на розіграш. А фіалки – це просто чудо. І полунички дуже гарні, і цитринова брошка, і всі-всі-всі, і зірка морська, і листочки, все дуже-дуже красиве. І дуже гарні, ось цей дуже гарний бузок різного кольору, і він дуже-дуже гарно пахне. Нехай оце, оцей гарний настрій, тихий спокій прийде до вас, нехай буде у вас тихі вечора, тихі ночі. Всього вам найкращого, мої любі. Але для того, щоб у нас були тихі вечора і тихі ночі, давайте донатить на нашу армію. Люблю вас, мої дорогі. До побачення.